Вітаю, друзі! Сьогодні шосте грудня двадцять четвертого року. Сьогодні підіб'ю підсумки того, що зроблено для підготовки і входу рослин в зиму. Ну, я показував це осінню. Було все перекопано, закладений перегній, давав суперфосфат двойний, хлористий калій на зиму. Тобто <clears throat> все тут удобрено у мене. І я показував три, а навіть чотири варіанти обробки, щоб все-таки відійти від бордовської суміші. Оце в мене тут три ділянки. Ця ділянка експериментальна, де посаджені персики, нектарини на веретено, оброблена трьохпроцентною бордовською сумішю. І тут, і там далі. Це бордовська суміш. Ця ділянка оброблена касайдом, плюс препарат тридцять Б двісті п'ятдесят грамів, касайду вісімдесят грамів на відро на десять літрів. Це другий варіант. Все це буду потім весною показувати. Ну, будемо ще весною бризкати і дивитися на результати. Який варіант, можливо, буде краще давати результат, ніж бордовська суміш. І третій варіант, це моя десятка. Вона оброблена медконцентрат сімдесят процентів активної міді в кілограмі до літрі цієї рідини. От. Вона так добре вкрила Гілочки. Таким чином, три варіанти. Медконцентрат, тут касайд і там бордовська суміш три відсотки. Ще продовжую удобряти. Виноград ще буду стягувати. <laughs> Тут кое-де ще висять соплі. От, навозив від сусіда. Отаким чином, друзі. Молоді деревця бордовською сумішю, звісно, оброблені. Отак коротенько про те, що я проробив, підготовлюючи рослини до зими. Класна ізвість, вапно, дощі пройшли, все держиться. Шикарно. На цьому все, друзі. І ще буду обрізати Юпітер, покажу на ріжки на днях. Да, і четвертий варіант у сусіда я показував, це Нордокс. Я його давав тридцять грамів на десять літрів води, плюс так же само препарат тридцять Б. Подивимося. Залишайтесь, приходьте на канал. Весною все це буду показувати, і обрізку, і обробку. Буду також повторять тут бордовською, касайдом, медконцентратом і нордоксом у сусіда. Ну, концентрації вже будуть другі. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре. До побачення.